Доброго дня! Тема уроку – у чому виявляються особливості рослинного і тваринного світу Європи і Азії. Пригадайте, у межах яких поясів Землі розташовується Євразія. Умови життя рослин і тварин у Євразії дуже різняться. У суворій Арктиці і льодовій зоні рослинний і тваринний світ надзвичайно бідний. До каміння тут ліпляться невибагливі лишайники і ростуть мохи. Під час короткого літа цвітуть яскраві полярні маки і ломикамінь. На скелястих берегах розташувалися гомінкі пташині базари, численні гніздівлі рибоїдних птахів. На островах білі ведмеді полюють на тюленів і рибу. Далі на південь, уздовж узбережжя арктичних морів пролягла зона тундри – холодна, безліса рівнина. Життя в тундрі дещо різноманітніше, ніж у льодовій зоні. Тут більше ягід, морошки, журавлини та брусниці. Дерева полярні береза і верба мають карликові розміри, гриби біля них виглядають велетнями. Лишайник ягель складає основний корм для диких північних оленів. Живуть у тундрі невеличкі гризуни – лемінги. На них полюють біла сова і песець. Улітку в тундрі з'являється безліч комарів, але є чудовим кормом для птахів. Прилітають сюди на, на гніздівлю кулики, мартини, качки, гуси, лебеді. Далі на південь, у помірному тепловому поясі, широкою смугою через увесь материк пролягла зона лісів. На півночі ліси утворюють переважно невибагливі хвойні дерева – ялина, ялиця, сосна, модрина та кедрова сосна, яку часто називають кедром. Хвойні ліси Євразії називають тайгою. Тут живуть білка, заєць-біляк, соболь, горностай, куниця, рись, росомаха та велетні – лось і бурий ведмідь. Постійно присутні в тайзі й птахи – орябки, тетеруки, глушці і кедрівки.
Зона хвойно-широколистих мішаних лісів, яка є і в Україні. Що далі на південь, то більше тепла отримують рослини. В лісах серед хвойних дерев з'являються листяні – дуб, липа, клен і ясен. Наступна зона – широколисті ліси, розірвана і складається із західної і східної частини. Полишивши ліси через перехідну зону лісостепу, помандруємо далі на південь у зону степів, безкраїх рівнинних просторів. У степах тепла вдосталь, але опадів мало. Тому й переважають тут посухостійкі трави – ковила, типчак, тонконіг, а також перекотиполе. Навесні буйно квітують дикі тюльпани, горицвіт, півонія. Тварини добре пристосувалися до життя на відкритих просторах. Більшість із них рослиноїдні. Це сайгак, ховрах, хом'як, бабак, миші, полівки, перепілки, жайворонки, деркачі, журавлі. Степи поступово переходять у зону пустель, де тепла теж вдосталь, зате води обмаль, адже починається тропічний спекотливий пояс. До життя в таких умовах пристосувалися рослини, що добувають воду з великих глибин. Наприклад, саксаул, верблюжа колючка. Більшість тварин у пустелях активна вночі, а вдень ховається під землею у норах. Так поводяться комахи, змії, черепахи і тушканчики. Є і великі тварини – дикий віслюк кулан, антилопа джейран. І найвідоміший мешканець пустелі – верблюд, який може довго обходитися без води чи пити навіть солону воду. На півдні Європи, на берегах Середземного моря, жаркий і сухий клімат. Тут ростуть витривалі до літньої спеки кам'яний і корковий дуби, дика маслина, сосна пінія, крона якої нагадує розкриту парасольку.
кипариси і різні чагарники. Однак у Південно-Східній Азії літо хоча і спекотливе, але вологе, тому тут можна побачити вічно зелені дерева – магнолію, камелію, камфорного лавра. Ці області надто заселені людиною, тому диких тварин мало. Обабіч екватора простягнулися вологі дощові ліси. Вони займаються в Азії досить великі території, переважно на островах. Рослинний і тваринний світ цих лісів відзначається неймовірним багатством. Самих тільки пальм налічується не менше як триста видів, серед них і кокосова. Довга колюча й витка пальма ротанг та інші ліани оплітають дерева, утворюючи непролазні хащі. У лісах зростає багато видів бамбука. Крім безлічі комах, плазунів і птахів, тут живуть і великі звірі – носороги, дикі кабани, слони, багато мавп. Найцікавіша серед мавп – людиноподібний орангутанг. А серед хижаків найвідоміші тигр і леопард. Країни Євразії цінують і бережуть свою природу, тому кожна країна Євразійського континенту створила цілу систему заповідників і природних парків. А велику панду, що живе в гірських районах Південного Китаю, зобразили на емблемі Всесвітнього фонду дикої природи. У Євразії розташовано близько ста країн світу, майже порівну в Європі і Азії. Серед них найбільші за площею Російська Федерація, столиця Москва, Китайська Народна Республіка, скорочено К Н Р, столиця Пекін, Індія, Делі. Найбільш економічно впливові й розвинені європейські країни – Об'єднане Королівство Велика Британія, столиця Лондон, Федеративна Республіка Німеччини, Берлін, столиця, Франція, столиця Париж, Італія, Рим. В Азії до найрозвинутіших країн належить Японія, столиця Токіо, Південна Корея, Сеул, Китайська Народна Республіка. Промисловість і сільське господарство кожної з країн Євразії значною мірою залежить від їхніх природних умов. З різних частин Азії походять рис, цукрова тростина, мандарин, апельсин, лимон, груша, яблуня, абрикос, виноград, огірок і пшениця. Дякую за увагу!